Привіт! Перед початком підпишись на канал та постав лайк цьому відео. Ну а я продовжую. Я катнув декілька боїв на цьому танку, і мені стало зрозуміле одне. Це, на мою думку, кращий прем-танк дев'ятого рівня, без усяких сумнівів. Він виявився навіть кращим за більшість прокачуємих ес те дев'ятого рівня. Постає питання, що ж у ньому такого особливого? Тому для початку розповім про його характеристики. Суперкомфортна гармата із середньою шкодою у чотириста одиниць та осколково-фугасними у п'ятсот п'ятнадцять одиниць, двісті сімдесят міліметрів пробиття під калібром, триста двадцять кумулятивом та шістдесят осколково-фугасним. Де пе ем можна розкачати максимум до трьох тисяч трьохсот. Точність в залежності від збірки максимум нуль двадцять два на сто метрів. Стабілізація у танка по відчуттям приблизно як у Леопарда першого, можливо трішки гірше. Кути вертикального наведення мінус десять та плюс дванадцять. Снаряди летять швидко, тисяча триста п'ятдесят бронебійно-підкаліберний, а кумулятив тисяча сто сімдесят три метри на секунду. Щодо бронювання, воно, звісно, відсутнє. Танк максимум буде ловити рикошет та не буде так часто пробиватись в лобову проекцію осколково-фугасними снарядами. У танка доволі непогана мобільність, двадцять три кінських сил на тонну та шістдесят кілометрів вперед та двадцять назад, що є, звісно, дуже хорошим показником. Огляд машини також хороший, чотириста метрів. Ну і маскування також на доволі хорошому рівні, із хорошою прокачкою тридцять відсотків стоячи на місці та двадцять чотири у русі. Щодо геймплею, тут все очевидно, грається він точно так само, як Леопард один. Це танк підтримки, який грає на другій та третій лінії. Звісно, можна і агресивно, але тисяча шістсот п'ятдесят одиниць Х П можуть швидко закінчитись, тому варто грати акуратно. Щодо обладнання, тут кожен ставить на свій смак, але я б рекомендував ставити стандартну збірку, а саме вентилятор, досилач та стабілізатор. Можна, звісно, поставити приціл, але я спробував, і комфорт стрільби явно просів, тому я все-таки зупинився на першому варіанті. На рахунок того, що прокачувати екіпажу, мене влаштовує ось такий варіант, але кожен ставить під свій стиль гри. Танк підійде для тих, кому подобається Леопард один або подібні йому танки. Якщо ви надаєте перевагу агресивній грі, то навряд чи він вам сподобається. Танк доволі універсальний, але збалансований, він точно не токсичний і не імбовий. Він просто комфортний, ну і в цілому приємний. Як щодо мінусів, то тут все очевидно, це бронювання. Але так як це концепція Леопарда першого, тому це не дивно. А якщо до реальних мінусів, то я б підмітив кути вертикального наведення, а саме плюс дванадцять. Це не критично, але інколи буде не вистачати. Також прохідність по ґрунтам, динаміка на високому рівні, але по відчуттям він доволі повільно набирає свою максимальну швидкість. При повороті корпусу дуже сильно збільшується круг зведення, хоча у принципі це не так критично. Ну і не самий видатний Д П М у три тисячі триста на максимальній розкачці також не являється феноменальним, але по правді гріх жалітись.
Більше ніяких мінусів у танка я не помітив. Мені дуже сподобалася ця машина, і я однозначно буду брати на ній три відмітки, і в цілому частенько буду її викатувати. Чи рекомендую я купувати коробки, щоб її отримати? Ну, якщо у вас є можливість придбати, і ви не противник донатів, і ви розглядаєте такий варіант, то однозначно відповідь так. Звісно, за умови, якщо вам підходить такий стиль гри, і ви розумієте, як все-таки правильно на ньому грати. Тож, підсумовуючи, це очевидно кращий прем-танк дев'ятого рівня, комфортний із хорошою динамікою та чудовою гарматою, який однозначно вартує вашої уваги, але перш ніж купувати, подумайте, чи він вам підійде. Дякую вам, якщо додивилися до цього моменту, і якщо сподобалось відео, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я. До зустрічі у бою.